Во, бачите, вниз штани. Ой, тепер чорне. Чорний. А, коротше, я подумала, що можна не топ, а ось цю естетичну. Ну, зараз, зараз буде не виберіть, але я її по... Шапка вже там. А стоп. Чуєш ти, ми ще взуття не витягнули. Дивимося по, по взуттям. Ой, давай вже клади мені хоч щось. Так. Та ой. Бежевий, бежевий, бежевий. Мені попався бежевий. Я з бежевим в мене взуття такі естетичні є. Тепер добре. Мені вже треба до шиї попадеться, може якийсь взагалі рожевий попадеться. Тяни. Е, тяни. Вже з цього реально, якщо якийсь рожевий. Давай покажу. Да, дивись. Дивись. Це просто чесно, це якийсь треш. Давай. І попався синій. Ну, я пішла збиратись. Кстати, кстати, кстати. Хотіла дещо сказати. На зібрання в нас є п'ять хвилин, тому хто перший піде і все купить, то ти виграє. Па-па! Біжи, біжи. Ой, тьфу, біжи, так вдягаємося. Так. Так, зараз, секундочка. Я просто, я вже, я вже, чесно, я вже штани не буду е, просто знімати. О, я, до мене тільки що дійшло, що в неї такі самі штани, як в мене. Ай, крися. Так, це треба буде зняти, я зараз зніму. Просто, щоб було швидше, нам ще треба переодягнутися. Ай, після того, як ми прийдемо в те, що ми були, або в те, що ми маємо бути. Все, естетик. Зараз я вдягаю, зараз буде альберчка. Я і так красотка. А ти ні. Та ладно, ой, вдягатися! Чекайте секундочку. Better zero. Сідаємо на шпагат поки, щоб вдіти кофту.